Природа друг, коли ти її добре знаєш. Діти, ми з вами вирушаємо в подорож до загадкової і чудової країни природи. Кожна квітка, рослинка, травинка – це частина природи, частина рідної землі. Але природа може бути і другом, і ворогом. Другом, коли ти її добре знаєш, ворогом, коли погано. У лісі можна зустріти багато різних комах, такі як оси, бджоли, кліщі, комарі. Щоб захистити себе від них, одягайте закритий одяг та будьте обережні. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід та також грибів. Це рослини, які мають яскравий, привабливий вид. І ось основне правило: не можна їсти невідомі ягоди, серед них можуть бути отруйні. Не збирайте грибів, яких ви не знаєте, серед них також можуть бути отруйні. На природі ми можемо зустрітися з дикими тваринами. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути лисиця, вовк і навіть їжак. Ці тварини дикі, тому, відчувши небезпеку, можуть напасти. Треба триматися від них подалі. Ліс дуже великий, і в ньому легко заблукати, тому ніколи не відходьте від дорослих на далеку відстань. У лісі ще можна зустріти і змій. Тому, друзі, будьте уважні, дивіться під ноги. Але якщо ви вже зустріли змію, не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. У лісі багато сухих дерев. Обходьте цих велетнів стороною. Вони можуть поранити і навіть вбити людину. Тому будьте обережні. А тепер, діти, погляньте, будь ласка, на цю картину і розкажіть, що роблять діти і чим це може їм погрожувати. Хлопчик розпалює вогнище, але ж вогонь може перекинутись на суху траву, і так може загорітися весь ліс. А інший хлопчик руйнує пташині гнізда, а по-друге, він може впасти і поранитись.
А дівчинка грається з їжачком, але ж це дика тварина і може її вкусити, а цим занести якусь хворобу. Сміття, а сміття забруднює нашу планету. Погляньте ще на одну картину. Дівчата руйнують мурашник. І зараз мурахи, відчувши небезпеку, можуть їх покусати. А хлопчики знищують гриби. Вони не знають, які вони – отруйні чи їстивні. Але навіть якщо вони і отруйні, то це ліки для деяких тварин, і знищувати їх не можна. Отже, діти, гуляючи в лісі, будьте обережні, дотримуйтесь цих нескладних правил, і тоді ваш відпочинок буде приємним.